Вітаю вас на своєму каналі. Рада з вами зустрічі. І от з чим хотіла з вами поділитися. Зайшла я в YouTube пошукати інформацію про посів гіпсофіли. І з чим я, друзі, стикнулася. І жодного відео українською мовою окремо по посіву гіпсофіли я не знайшла. <laughs> Мене це розсердило, і я вирішила виправити цю ситуацію, друзі. І сьогодні разом з вами ми посіємо гіпсофілу на розсаду. Це чудова, прекрасна, ніжна квіточка. Вона має таку ажурну форму суцвіть, дуже легка, як хмаринка. Вона дуже гарно виглядає і привертає до себе увагу як у монопосадках, так і може підкреслити красу будь-якої головної, основної рослини. Мені здається, що це дуже красиво буде дивитися поряд із трояндами, так як і я планую це зробити, посадити її між трояндами. І просто додавати до будь-яких букетів, вона виглядає чудово. І я вибрала, друзі, гіпсофілу багаторічну. Так вона виглядає у букетику. Я вибрала сьогодні гіпсофілу «Зимовий візерунок» називається. Професійне насіння, Нідерланди виробник. Багаторічна рослина висотою 80-90 см, листя вузьке, сіро-зелене, опушене, квіти дрібні, махрові, білого забарвлення, зібрані у волотисті суцвіття. Посів у відкритий ґрунт проводять у квітні, травні або під зиму спеціально підготовлені гряди на постійне місце. Розсаду пересаджують восени або наступної весни. Цвітіння розпочинається на другий-третій рік після посіву і триває з кінця липня протягом 1,5 місяця. Вологолюбива, морозостійка культура віддає перевагу сонячним ділянкам з дренованим сухими ґрунтами, які містять вапно. Використовується для клумб, міксбордерів, рабаток. Чудово виглядає у літніх та зимових букетах, зберігаючи свої декоративні властивості в засушеному вигляді. Так, я забула сказати, що можна цю гіпсофілу взяти в букети, повісити десь на вулиці під дахом, вниз квіточками, вона засихає і дуже красиво дивиться в зимових композиціях. Я це теж люблю, хто мене дивиться давно, бачили, в мене на роботі стоїть букет суцвіть з мого квітника. Тому я дуже вже давно хотіла цю квіточку, і сьогодні разом з вами ми її посіємо. Я вже, хто мене дивився, дуже багата приїхала цього разу з села, бо я привезла багаторічний перегній. Я розумію, що тут можуть бути різного роду личинки, тут можуть бути і є, я вже їх бачу, корінчики бур'янів, я це розумію, але і стільки поживи, стільки добра, як у домашньому перегної, теж немає, я впевнена, ні в яких ґрунтах. Третю частину я візьму оцього домашнього перегною. Далі, дві частини я візьму універсального ґрунту для квітучих рослин, ось такий. Насипаю сюди дві частини купованого ґрунту. От дивіться, цей купований ґрунт чорний, перегній такий трошки з рижинкою. І цей купований легший, а перегній, звичайно ж, важчий. Далі, друзі, я візьму одну столову ложку попелу, який я привезла деревного із села, покладу сюди, він буде служити і обеззараженням додатковим ґрунту, і буде служити полегшенням ґрунту. Також я додам одну столову ложку агроперліту, який буде регулювати вологість ґрунту. Ось таку столову ложку агроперліту. Все зараз ретельно перемішаю. Напишіть мені, друзі, в коментарях, будь ласка, про свій досвід вирощення гіпсофіли. Я знаю, що є гіпсофіла однорічна, мені писали, друзі мої, в коментарях, що є однорічна. Але я, чесно кажучи, люблю більше багаторічні квіти. Так як я, друзі, приїжджаю на свою ділянку, де жив колись мій чоловік, до моєї свекрухи, до мами раз в тиждень, і я хочу і мамі допомогти, і там у свекрухи допомогти один день в тиждень, то мені сіяти однорічні квіти не так просто доглядати за ними. Тобто я хотіла б все-таки перевести цю ділянку, квітник свій, щоб основою і базою в квітнику були багаторічники, щоб за ними менше доглядати, менше сіяти. Хоча, звичайно, без однорічних квітів не обійтися, вони теж красиві і мають місце бути у наших квітниках. От, тому я вибрала багаторічну гіпсофілу і обов'язково зараз пролью гарячою марганцівкою. Дуже гарячою, вона закипіла, вона має градусів 80. Пролью для того, щоб вбити личинки різні, можливо, якісь хвороби. Личинки вб'ю гарячою водою, а хвороби і попереджу хвороби саме марганцем. Розчин міцненький, отакий, от видно вам. І заодно я прогрію землю. Земля в мене тут стояла в кухні, але я все одно її прогрію для того, щоб схожість була легша і швидша. Легенько-легенько отак розрівняю землю ложечкою. І, друзі, посів я пробую пальцем.
Земля ледве тепла. Тепер відкриваю упаковку з насінням. Насіннячко в гіпсофіли дуже-дуже дрібне. Ви це розумієте, що якщо дрібненькі квіти, то і відповідно буде дрібне насіння. Я його висиплю в руку і буду просто ніби перчиком перчити землю. Все, як завжди, з дрібними квітами. Навряд чи вам буде, друзі, видно на камеру, тому що земля чорна, квіти чорні. Люди, я знаю, що застеляють серветки біленькі для того, щоб було видно землю. Я таке не хочу робити, друзі. Ну, якби, мені здається, що це зайве. Ну, не видно, та й не видно людям. Я покажу вам, як воно виглядає. Ось таке дрібненьке, ну, десь воно навзбільшки, як мак, може трошечки навіть менше. І беру і просто ось так його розкладаю, розсіваю. Я бачу, де воно падає, друзі, але на камеру навряд чи буде видно, тим більше, що тут лежить агроперліт. Обов'язково буду вам показувати, друзі, як буде далі проростати гіпсофіла. Все, мої хороші. Насіннячко посіяла. Нічого вам не буде тут видно, мабуть, хоча, може, і буде. Суть ви зрозуміли, так? Посіяла, отут маю кришечку таку для лоточка, все як завжди, класика жанру. Закриваю кришечкою. Земелька така ледве тепла, вологи тут багато. І ставлю в тепле місце. Я поставлю, друзі, на підвіконня. В мене на підвіконні тепло, під низом, під підвіконням батарея, вікно у мене східне. На вікні цілий день, навіть підвіконня я пробувала рукою, тепле. Обов'язково, друзі, я пишу дату 4.03 і пишу назву, що це. Пишу гіпсофіла. Ось так, мої хороші, я рада, що на Ютубі з'явився контент, <laughs> нове відео україномовне з посівом гіпсофіли. Щиро від усього серця вам рекомендую своє відео і свою подачу, як я це зробила. Вам щиро дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Мені це надзвичайно приємно, ви мене мотивуєте знімати відео. Всім нам бажаю добра, здоров'я міцного, гарних нам вражень від посівів і всього самого-самого найкращого. Хорошого вам дня чи вечора, друзі. До побачення!